27 серпня. Вітаю! Я вже записала це таке відео, але видалила, бо воно було боком. Може, не знаю чому, як я його записувала, але було воно неправильне. І вирішила видалити і записати по новій. Починаю з троянди, як і те відео, Ред Ай. Це відео про чайно-гібридні троянди, третя частина, бо в мене їх багато. Я вже казала, в одному відео все не вміститься. Це чайно-гібридна Ред Ай, розпускається, розширяється. Вона отак не розпускається, а розширяється. Вона дуже довго. Інші квітки розпускаються, а ця якось не так. Бачите, ось пуп'янок її. Потім він становиться ось таким. Взагалі-то троянда так розпускається, а це ні, це якось по-іншому. Потім ось яке воно становиться. Такі зелені гілочки якісь з пуп'янка торчать. Ось вони. Коли розкривається, ось троянда, якою становиться середніх розмірів ця троянда, червона. Тримається дуже довго на кущу, витримує спеку. Дощів не було, не знаю особливих. Кущик гарний наростила для першорічки. Це тут я в цьому відео покажу майже всі троянди першорічки, які посаджені осінню, і там будуть іще одна, мабуть, троянда, яка посаджена навесні цього року. А так всі ці троянди ні. І зараз покажу ті, що навесні посаджені ще. Не одна. Ось троянда Абракадабра з Черкащини, посаджена осінню того року. Кущик маленький, але вона вже квітувала і знову ось квітує, і ще збирається квітувати. Дуже гарна троянда, ну дуже вона красива, така незвична. До речі, оця посаджена осінню. І ця, і обидві троянди з Черкащини. Тут всі троянди з Черкащини. Це навесні цього року посаджена чайна гібридна троянда Мандіаль. Фантазія Мандіаль. Мандіаль у мене біла є чайна гібридна, а це повинна бути або персикова, або рожева, якась вона така. Але кущик поки що маленький, він щось не йшов у зріст, ось тільки пішов на осінь. Ось чайна гібридна троянда, посаджена навесні цього року, який чудовий кущик наріс, теж з Черкащини, тут всі з Черкащини.
Не хворіє, жодного враженого листочка. Гарна квітка червона, дуже запашна, високий, височенький, розлогий такий кущик. Для першорічки, де ще навесні посаджена, ну дуже чудово. То Тулуз-Лотрек, то не знаю, це, здається, не чайна гібридна троянда, то англійська, але вона шраб, здається. Ось навесні цього року посаджена троянда Іоан фон Гьоте, чайна гібридна. Яка вона запашна, яка гарна троянда, який гарний кущик. Жодного враженого листочка. Ну, дуже гарнюча троянда. Квітка гарна. Вона вже першу хвилю відквітувала, це її друга хвиля починається. Поки що суцвіттями не квітує, не знаю, буде чи ні, поки по одному бутону на пагані. Ось чайна гібридна чудова троянда першорічка Валенсія. Абрикосова троянда, яка квітка велика. Ось рука, квітка, більше, ніж рука ця квітка. Це друга її хвиля, вже декілька квіточок відквітувала, ось іще пуп'янки є, листя здорове, велике таке. Ну, трошки он жовтіє, ну це вже кінець літа. Запашна, гарна троянда Валенсія, чайна гібридна. Це мій старий кущ троянди, як же ж її, Венроза або Висоцька. Мені вона прийшла колись давно з Чернівців під назвою Красна Плетиста. А осінню того року я з Черкащини замовила Венрозу, і, о чудо, вона така сама. Так що, а там пересортиці нема. Так що це троянда, вона і була без назви, просто червона плетиста. Ну, тепер я знаю, що це Венроза або Висоцька. Після першої хвилі вона листячка скидає майже все, бо воно хворіє. Нарощує другу хвилю, але між хвилями теж квітує. Це чайна гібридна троянда Марк Шагал. Перша річка посаджена осінню того року, отримала я її від Мір Роз. Саджанець був не дуже, ну і кущик такий не дуже. Це з того року у мене тут Еді Мітчелл, чайна гібридна троянда, теж поки себе не показує. Чайна гібридна троянда. Ну, давно цей кущ у мене, але він у мене щось не йде. Або місце йому не подобається, або ще щось. Ну, це так вона і квітує. Два пагана, три квітки і все. Ландора повинна бути.
У мене вона не йде. Це першорічка Ред Ай. Ой, не Ред Ай, а Red Piano. Red Piano. Першу хвилю гарно відквітувала, другу хвилю спека була, дуже дрібні квіточки були. Ну, подивимося, буде третя хвиля чи ні. А кущик непоганий наростила. Перша річка отримала з резини навесні цього року. Це Олександрин в подарунок мені прийшла з Черкащини навесні цього року. Ось кущик, який гарний наростила. Зараз іду. Тут мої чайно-гібридні трояндочки. Міс Піггі. Тут всі троянди посаджені осінню того року, які отримала з Черкащини. Я тут їх всі разом посадила майже, бо місце зайняла. Тут була грядка в тому році чеснока, тут був город. Міс Піггі. Чайна гібридна троянда, квітує другу хвилю. Кущик середній наростила, квіточки дуже в неї гарні. Запашна, гарна трояндочка. По краям світла, всерединки рожева, така не темна рожева, якась, ну, така мутна рожева. Не знаю, як цей колір. Щас тільки тут кольорів, що я й назви не знаю цих всіх кольорів. І навряд чи думаю, що хтось знає назви тих кольорів. Така середня трояндочка. Непогана. Міс Піггі. Оце моя, мені дуже подобається троянда. Ой, боюся, якби телефон не потух, якби дописати це відео. Бо спека вже. Тут, мабуть, вже на городі 50 градусів. Це троянда Ель. Мені вона так сподобалась. Такий декоративний кущ, рясно квітує. Перша річка, який кущ наростила чудовий. Він не дуже високий, я не знаю, до метра, може менше, 90 сантиметрів. Ну, такий пишний, такий гарний. Відквітувала темне-зелене блискуче листя. Відквітувала вона першу хвилю, і так швидко вона наростила другу хвилю, дуже швидко. Ось іще квітка з другої хвилі залишилася. Троянда квітує десь не сама квітка, а взагалі кущик десь, ну, майже до місяця. Квітка сама не дуже довго тримається, але за рахунок того, що їх дуже багато, кущик дуже довго квітує. Перша річка витримує спеку, ось спека, з квіткою нічого не стається. Не хворіє.
Гарно перезимувала, осінню посаджена того року. Ну ось, це взагалі все шедевр. Така ж, як і троянда Ель, тільки та нижча, а ця ще й висока дуже. Троянда П'єр Карден, першорічка, кущ гарнючий, високий, десь метр 20, метр 30, метр 30, мабуть. Здорове гарне листя, запашна, Ель теж запашна троянда. Квітує, хвиля триває дуже довго. Листя зелене, пагони фіолетові, квітка рожева в смужку, квітки вже відквітають, але кущ залишається все одно декоративний. Ну, дуже гарна троянда. Ось троянда, зараз покажу, якого вона кольору. Рожева в темно-рожеву смужку. Дуже гарна троянда. Оце троянда Ель, П'єр Карден. Оце ось Пінк Піано, ну гарнючі троянди. Ну, перша хвиля, ви ж саме бачите, який зріст, яка здорова, гарно перезимувала. П'єр Карден. Всім раджу. Оце Ель, П'єр Карден, Пінк Піано. Ну, ця нижча, це така як Ель приблизно. Теж гарний кущик наростила. Квітує, квітне, ну, не хворіє, жодного враженого листочка. Для першорічки чудовий результат. Ну, тут запах не такий, як в Ель і П'єра Кардена. Ті такі ароматні. Це Love Song. Ну, пишуть, що вона і флорибунда, і чайна гібридна, хто як. Ну, більше схожа вона на чайно-гібридну, ось який кущик. Середній, приблизно, як і Міс Піггі. Бускового кольору, теж не хворіє, гарна трояндочка. Ну, це моя стара троянда. Уже їй, мабуть, 6 років, а кущик в тому році був пересаджений, бо там на одному місці він не йшов і тут не йде. Називається Блакитний Нил. Не йде троянда у мене. Троянда Веласкес, запашна чайна гібридна троянда, теж з Черкащини. Гарний кущ, це третя хвиля, швидко наращує. Десь пів метра кущик. Троянда Батеро, запашна гарна троянда, не хворіє. І Веласкес теж жодного враженого листочка. Перша річка, ну, дуже гарна троянда. Квітка тримається не дуже довго. Я ще поки не розумію, це вона печеться чи так вона відквітає. Це теж, мабуть, третя хвиля у Батеро.
Супер Грін, гарна троянда, відквітувала першу хвилю. Довго квітки трималися. Кущик здоровий, не хворіє, десь пів метра. Але між хвилями нічого не було. Ото була перша хвиля, і ось нарощує вона другу хвилю. Супер Грін. Гарна трояндочка. Крем Карамель теж осінню з Черкащини. Матвіївські троянди з Черкащини, бо у мене питали, у мене їх номер вайберу, у мене питали про цей розплідник, а взагалі в них група в Фейсбуці, в Гуглі прописуєш Матвіївські троянди і відразу воно вискочить Матвіївські троянди, і там буде і номер телефону, і на вайберу там можна в них замовляти. Ну, я так робила в тому році. Замовила в них перший раз і не прогадала. Гарні троянди. І навесні ж я потім ще замовила. В цьому році я дивилася, замовляла ціна. В тому році, здається, всі були по 70, і навесні, ну, теж, мабуть, по 70. А ось в цьому році осінню від 80 гривень до 140 ціна. Різна там ціна на різні групи троянд. Крем Карамель. Відквітувала одну хвилю, поки що не квітує другу. Теж перша річка. Це Рене Гасіні, поки маленький кущик, отримала від Флора Львів навесні цього року. В травні садила. Так, що тут у мене ще? Ось непогана чайна гібридна троянда. Орієнт Пульмен Експрес, Східний експрес. Теж непогана троянда. В тому році садила. Це не перша річка, друга річка, але щось вона після першої хвилі захворіла, я її коротко обрізала. Так, щось уже квітувала на другу хвилю, ну ще мало поки що. Ось чайна гібридна гарна троянда Глорія Дей. Ну, вона вже так другу хвилю відквітувала. Перша хвиля була дуже в неї чудова. Ось які квітки гарнючі, крупні. Ну, але після першої хвилі вона в мене захворіла. Ну, а взагалі ця троянда вважається трояндою, я читала, всіх часів і народів. Жовта з рожевими краєчками, гарна трояндочка. Гарний кущ. Кущ великий, тому місця для неї треба багато.
Так, що? Ага, ось у мене ще біла чайна гібридна троянда. На жаль, я назву не знаю. Мені тоді мужик її прислав з Вінниці. Світло-салатне листя, біла, пуп'янки в неї якісь рожеві, рожуваті. А коли відкривається, вона біла, біла-біла. І жовто, серединка з жовтими тичинками в неї. Ну, зараз вони якісь, ну, вже не жовті, але були жовті. Темно-жовті якісь тичинки. Отака, я не знаю, може хто знає назву цієї троянди. Біла-біла, світло-салатне. Ну, не світла, а салатне листя. Молоде листя трошки червонувате, зимостійка троянда. І коли розкривається, біла-біла. Зараз покажу троянду, он, дивлюсь, вона вже розквітла у мене. Перша річка, отримала я її з Черкащини. Навесні цього року мерії чайна гібридна троянда, гарний кущик нарощений, пагони фіолетові. Вона схожа з трояндою Гасіні, Рене Гасіні. Тільки там менший кущик, а тут кущик гарний. Так. І зараз ще, якщо не потухне телефон, покажу теж молоді троянди. Тут і з Черкащини, і Грандіна Макс. Тут посаджені всі осінню троянди, а крім там одної Клод Брасер. Оце Амажа Барбара, хвиля вже триває дуже довго. На початку серпня, в кінці липня заквітувала, ось квітує. Відквітовує друга хвиля в неї і нарощує відразу ось молоді, третю хвилю нарощує. Чіпендейл, чайна гібридна троянда, гарнючий кущ. Ось який, ну, поки одну хвилю відквітував, другої хвилі нема. І листя таке якесь у нього човниками зігнуте. Джеральдіна. Повинна бути це Double Delight, чайна гібридна, але Джеральдіна пересорт, це і це Джеральдіна. Дві Джеральдіни. Ось Клод Брасер посаджена навесні цього року, але теж поки не розумію, це квітки так відквітають, чи на сонці горять, поки що не знаю. Гарна троянда. Запашна, бускова. Ой, якби встигнути телефон, аби не потух, показати Фредеріка Містраля. Гарна чайна гібридна троянда.
Зараз покажу. Вона якраз квітує зараз. Фредерік Містраль. Гарний кущик наростила, отримала навесні цього року я цю троянду з резини рожевого кольору, запашна, жодного враженого листочка, нічого такого нема. Гарна дуже чайна гібридна троянда. Потім ось Бела Віта.